Привидіння біжить, я вже й забув. Я вже й забув. Блін, як же ж високо ми біжимо. Вот так. Безкін... Ох ти ж! Безкінечні сходи якісь. Ух ти ж, мазерфакер. Він мене по жопі б'є. Тебе нема тут зі мною, а? Вроді нема. Так, що тут нажати можна, а? Щоб здох той ублюдок нарешті. Тут? Тут щось нажати? Хресь? Давай, ламай всю к чертям собачьим. Иу. Отключите блок поддержки Билли. А тут не можна зіскочити вниз, щоб ближче було бігти, а? Ні, не получиться. Ти що, вже кнопку нажав? Ні, нічого не нажимав. Я тільки відключив всі причандали, а тепер треба бігти кнопку нажимати. Окей. Окей, спускаємося тоді потихеньку. Кожного дня стрімиш три дні. Три дні стрімлю, один день не стрімлю. І о котрій годині. Е, буває, що починаємо третя, четверта і аж до дванадцятої, а буває, що починаємо третя, годинки три стрімимо, потім перерив. Ну, от так як сьогодні, наприклад. І потім починаємо знов півдесята. І теж стрімимо години чотири десь. Как ты так? Как ты так? Е... Ух ти ж! Біллі! Біллі! Ой-ой-ой! Ай-яй-яй! Ауч! Андрюха, що сталося? Інтернет пропав.
У мене, коротше, два компа до одного роутера підключені, і один комп виключений, чомусь пропав інтернет. Странно. Я перепідключив в інші порти свій, свій кабель і появився інтернет. Можливо, там якось порти по пріоритету йдуть, чи що, хрен його знає. Мій порт, можливо, знаходився за портом того іншого компа, і... хоча це нонсенс якийсь. У мене був старий роутер, то пофіг, пофіг, в який порт був вставлений е, кабель. Виключав там той комп, не виключав по барабану, все рівно інтернет був. Окей, побігли, побігли. Билли, я тебя убью, сволочь ты такая. Сдохни! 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 А тут, там, там, там збоку, до речі, ще один шар повністю в крові. Там вже когось так само вбивали, чи що? Що він нас вічно до того шара кидає? Больно. Там невдалий образець в тому другому, да? О, вже, кор- вже короче, прозорий. What? Чи там слідуючий кров'яний? А, да, слідуючий. Да, повзаємо ми, конечно, швидко. Ауч. Мої пальчики бідні. Як я тепер кольца буду носити? Я знаю, Рокі, я знаю. Спасибі, конечно, за спойлер, але я знаю. Уху-ху-ха-ха.
Іди, іди. Тому я і здивувався, чому віз... Тобто не чому, а здивувався просто, що в Whistleblower а, головний герой вижив собі easy втік на машині. Я взагалі не повірив. Думаю, what? Ммм, печалька. Э. А чо мені? А я тут при чому? Я милейший души человек. Нет. Ау.
Готтенхиммер. Теперь ты здесь хозяин.
А, Рокі, окей. А я вже перелякався. Та-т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 а. А хто повбивав тих всіх солдатів? Вони ж тільки що кричали. Він все-таки вижив той Біллі чи що? Я щось не понімаю. Що случилось? Хто їх в кінці теж завалив? Тімік, здоров. І мене? Знайти чи не пробачити? Ти пройшов? Да, пройшли ми, пройшли. Короче, Outlast з доповненням пройшли за скільки? За три. За три стріми. Нормально. Нормально. Следующую игру прототип. Та який в жопу прототип? Який прототип? Він в мене вселився, ну то я, значить, вижив, по ідеї. Раз він в мене вселився. Чи ні? А чо загрузка так довго йде? Та що ж мене іскать? От вон я. Чи, що, мене ж не треба шукати. Я на видному місці. Ех, загрузочка поламалася. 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 Блін. Задачу знімати чи що?